Всім привіт! До речі, в минулому відео не привіталася, зразу почала з суми розповідати, скільки витратила. Вибачте, будь ласка, виправлюсь, вже не стала перезнімати відео, але так, помітила, що не привіталась. Виправляюсь. Зараз всім гарного часу доби, коли ви дивитесь це відео, я для вас знімаю наступний закуп. Сьогодні заїхали в ALDI, не те, що планувала, в мене було всього 3 пункти. Олія, молоко і картопля, це те, що треба було докупити. Спеціально хотіла подивитись ціни в ALDI, подивитись, наскільки вони від нетто відрізняються. Тож після школи з Лією заїхали. І ось так три пункти перетворились в щось значно більше. Витратила аж 55 євро, але знайшла щось цінне зі знижками. Ні про що не шкодую, ось що я скажу, і зараз вам розповім. Отже, що і за скільки я придбала, показую, розповідаю. В першу чергу ось таку стружку кокосову, з кокосової м'якоті, потрібна мені для батончиків. Є в мене така ідея приготувати енергетичні або ось просто цукерки такі домашні, корисні. І для різноманіття, чому б не використати і кокос. Продавалися ці пакетики, знаходились у відділі з залишками, з розпродажем. Є такий стенд в ALDI. Всього євро 19 коштує 200 грамів такого кокосу. Я взяла два пакетики. Думаю, не пропаде, і Григорій оцінить, тому що це теж для випічки, принаймні для посипки використовується часто. Взяла. Заплатила 2,38 за 400 грамів. Далі цукерки, ось такі трошечки все ж таки беру цукерки, щоб дітей порадувати, не відмовляти їм в ласощах. Вони ці 200 грамів розділять на п'ятьох, в них там по кілька цукерок буквально кожному дістанеться. І це буде такий десерт після гарної вечері. Євро 19 теж коштує, що нижче звичайної ціни. Це супер, теж з того стенду з залишками, з розпродажем. Родзинки. Пів кіло родзинок всього за євро 99. Теж в мене було трохи, використала, діти з'їли, теж приходять, їдять як снеки, як ті ж самі цукерки, але родзинки, чому би ні. Хочу, щоб завжди запас був, тому беру. І ціна дуже-дуже непогана, як за півкіло. Тобто 4 євро кілограм родзинок – це дуже гарна ціна. Насправді, з того, що тут пропонують магазини. Далі, ви тут не побачите торбинку для Хеллоуіна, для <laughs> збору цукерок, які Лія обрала за 1 євро. Там в супермаркеті вже йде підготовка до цього такого веселого дитячого свята.
Лія витрачає свої кишенькові кошти в рамках 10 євро на місяць, і тут я якби не впливаю на її вибір, поки вона має що витрачати, дитина вчиться це робити, але не побачите ви цю торбинку, бо вона вже її забрала, нею там десь грається. Наступне. Наступне це в нас абрикоси сухі написано. Ну, це курага ось, класична, така дуже гарна ціна. Думаю, візьму ще, поки там ще залишились коробочки ці. 2 євро 400 грамів. Ось так. Тобто 5 з чимось за кілограм, це в два рази дешевше, ніж в звичайному пакуванні. Там на звичайних поличках продається. У нас, ну, і так їдять діти, знову ж таки, як снеки. Перекуси такі роблять, їдять, плюс до цих батончиків, які я планую робити, теж курага не завадить, можна її теж використати, щоб було таке різноманіття. Смачненьке. Молоко, власне, за чим я поїхала, 99 центів коштує літр молока середньої жирності. В соціальному магазині я беру по 60 центів молоко, а тут, ну, на 40% дорожче виходить, але не вистачає, бачите, 7 літрів, навіть більше у нас було на початок тижня, на минулого після середи, але не вистачило й 8 літрів. Тож довелося докупити, ну і непогано, нічого. Не так вже і дорого. Вибрала, до речі, не найдорожче, бо інше молоко там, особливо якщо цільне молоко, повної жирності коштує євро 25, здається, зараз там акційна пропозиція. Мені середнє цілком влаштовує. Далі йогурти питні з 30% знижкою, з смаком малини. Ось так, 98 центів я заплатила, коштувало євро 39. Тут 850 грамів таке, і ось ванільний теж. 98 центів. Така можливість до 8 числа, ще є час використати, спожити цей йогурт. Дітям подобається, до речі, останнім часом саме питний. Дисплей, луазір. Так, це теж Лія взяла собі клей з блискітками різних відтінків, там 6, здається, таких тюбиків. І витратила вона <laughs> 3 євро, 2,99 на це, але знову ж таки не побачите, бо вона вже цим грається, вже робить там свої поробки.
200 грамів. Так, це в нас волоський горіх. Теж, ну, по-перше, це дуже корисний горіх, треба його споживати, плюс можна його використати в тому числі для ось тієї моєї задумки з батончиками. Не буду <laughs> знову і знов це повторювати. Ціна не маленька, це вже не зі знижками я взяла, 2,85 коштує 200 грамів таких горішків. <clears throat> Тож купила. Далі придбала, написано пудра з мигдаля. Ось так подріблений мигдаль, і він в відділі для випічки, для приготування різних страв продається. І знову ж таки, у мене є ідея, можна робити коктейлі, ті ж самі смузі в них додавати дуже зручно і дуже корисно ось такі горішки, горіхову основу. І ціна дешевше виходить, так, мигдаль коштує 14-15 євро кілограм, а ось це виходить там 12 євро кілограм, якщо подріблене. Ну і плюс, як я сказала, в мене є плани саме на таку пудру. Євро 49 коштує 20, 125 грамів. Я взяла два пакетика. Ось так. Далі Депенсех 45. Так, це теж Лія взяла іграшку там з цукерочками, євро 99. Отже, рахуємо 5-6 євро вона сьогодні використала, витратила. Вона ще, мабуть, підсумкової суми я їй не сказала, тож буде для неї інформація, але теж ту іграшку ви зараз не побачите. І, власне, поїхала я за картоплею. Що цікавого? 5 кілограмів картоплі за 3,29. Виходить 66 центів кілограм картоплі. Картопля гарна, класна. Єдине, вон, бачу, одна поганенька. Добре, треба було краще обирати, але начебто тільки одна така потрапила. Вчора в Нето теж були 5-кілограмові мішечки, такі торбинки, але там ціна виходила 94 центи за кілограм, тобто майже на 30% дорожче, ніж я придбала. Тож це така теж вигідна купівля, і добре, що не взяла вчора. Ну, мені і справді здалося, що як за 5 кілограмів, то ціна трошки завищена. Я не помилилась. Тепер в нас є запас картоплі, бо не залишилось вже зовсім. Моркву взяла, знову ж таки, діти її їдять, гризуть, і це чудово. Треба, щоб у них завжди була така можливість. 1,5 кілограми коштує євро 79, це євро 20 за кілограм. Така ціна моркви в нас зараз. Непогана пропозиція по яблуках. Ось так.
Табан Фуджі. Фуджі називається сорт цих яблук. 1,5 кілограма, так само, як і морква коштують євро 79, тобто євро 20 за кілограм таких яблук. Розмір чудовий, подивимось, головне, щоб вони смакували. Ну і яблук у нас якийсь час вже не було, тож всі залюбки їх з'їдять. Єдине, що 3 кілограми це може, ну, на 1,5 дні. Якщо до завтра залишиться щось, буде добре. Тож це непогано, але й небагато. Ось так. Далі оливкова олія. Обирала оливкову олію, взяла саме біо, хоча там була не біо, начебто того самого виробника для ALDI розфасована. Але чому я взяла ось це на 30% дорожче? Тобто там за літр 7 євро літр був, а тут за літр, якби це був літр, ціна 10 євро. Так, 5,25 коштує ось ці пів літра. Спокусилась на ось цю позначку, там була позначка С стояла, Nutri-Score. І тут Б. Вирішила, що це корисніше, тим більше ми використовуємо для салатів, ось так в сирому вигляді, екстра віржин. Ну, якщо ми вже вирішили максимум здоров'я отримувати від цієї олії оливкової, то є сенс хоч на 30% переплатити, звичайно, доплатити, заплатити більше. Це не переплата, це просто, мабуть, вищої якості я взяла олію. Принаймні, хочеться на це сподіватися. Ось так. Далі. М'ясо зі знижками. Теж 8 число тут стоїть, тож ще є час в холодильнику полежати, щось сьогодні можна приготувати, хоча я там рибу збиралась готувати. Подивимось, що вирішимо. Два стейки, тут 300 грамів. Ну, це мені дуже схоже на ошийок. І заплатила 2,10 я за 300 грамів. Це виходить ціна 7 євро кілограм. Ось таке. Далі такі стейки теж з вирізки 3,15. Тут 7,88 за кілограм виходить вже, якщо зі знижкою. Теж непогано, 400 грамів. І взяла індичку 240-240 грамів однакового фасування, 2,45 кожна. Тож 4-5 євро за майже пів кіло індички, філе. Саме філе, ну, теж на одну вечерю має вистачати такого. А ще я взяла рибу, лосось, один шматочок там був, можливо, і більше брала, якби була така можливість. Вийшла ціна 15 євро 12 центів за кілограм. Це якщо зі знижкою 30%. Пів кіло я взяла за 7,56. Це теж можна розділити так, щоб по шматочку було На вечерю, на сніданок або на обід. Це вже ми подивимось. Теж 8 число. Ось <laughs> вам і риба. Так, будемо думати, що ми сьогодні приготуємо. Час ще є. Ось такі закупи. І ще не показала єдине, що це розпушувач тіста. Багато випікала вихідними, і цими, і минулими. Тому використала. Там буквально у мене пару пакетиків залишилось, тож поповнила запаси. Коштує 29 центів, тут 6 пакетиків по 11 грамів. Ось такий закуп у мене вийшов. В принципі, задоволена зі знижками, але все корисне, все потрібне. От ще головне не втратити натхнення зробити ті такі <laughs> батончики. В будь-якому разі воно все не пропаде, смачне і корисне. Будемо споживати. А вам дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, було вам цікаво. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, хоча б вподобайку поставте, щоб я розуміла, що вам цікаво, і буду продовжувати знімати подібний контент. На сьогодні все. Дякую. Побачимось в наступних відео. Бувайте!